Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сучасний медичний одяг без білого кольору за зниженою ціною зі знижкою тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки становить тридцять сім з половиною долара знижки, вартість мішка п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. В наявності залишилися останні два мішечка. Клієнти, що вже встигли собі придбати дану позицію, залишилися дуже задоволеними. В даній позиції присутні всі розміри. Іде медичний одяг сучасний і низ, і верх. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить два долари, вартість мішка п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Вашій увазі зараз запропонована нова акційна позиція. Код даної позиції п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сучасний медичний одяг без білого кольору, низ та верх, міксований для чоловіків та жінок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Якщо вам сподобався цей мішечок, відразу робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати, так як в наявності залишилися останні два мішечка, і вони йдуть за зниженою ціною зі знижкою тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите, йдуть різноманітні, цікаві, кольорові модельки. Весь медичний одяг іде дійсно сучасним. І по даній позиції діє знижка в розмірі тридцять сім з половиною долара. Хороший стан. Присутні всі розміри. Повторюємо код даної позиції п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сучасний медичний одяг без білого кольору всіх розмірів іде за зниженою ціною зі знижкою в тридцять сім з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка п'ятдесят доларів. В даній позиції, як бачите, іде ось такий от низ, штани медичні з резинкою в поясі та верх. Різноманітна кольорова гама. Позиція йде міксована, як чоловіча, так і жіночі. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.